Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Ліна Костенко.
Мова керує навіть царями.
Мова — це великий дар природи. Леся Українка.
Мова росте разом з душою народу. Іван Франко. Мов поганих не існує, є погані язики. Анатолій Бортняк.
І возвеличимо нашу мову, і розум нас, і нашу мову. Тарас Шевченко.
Мова — коштовний скарб народу. Іван Франко.
Мова — духовне багатство народу. Василь Сухомлинський.
Наша мова — це наше відображення. В'ячеслав Чорновіл.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Олександр Олесь.
Хто не любить свої мови, той не заслуговує на ім'я людини. Олесь Гончар.
Рідна мова, слово рідне. Хто вас забуває, той у серці не сердечко, а лиш камінь має.
Чужу мову можна вивчити за п'ять років, а свою треба вчити все життя. Василь Сухомлинський.
Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Павло Тичина.